Уяви собі момент тиші перед бурею. Ти стоїш біля вікна, коли перші промені світанку торкаються твого обличчя. У цей момент відбувається найважливіша битва твого життя. Не там, у зовнішньому світі, де чекають дедлайни, конфлікти та виклики, а тут, всередині тебе. Міямото Мусаші розумів це 500 років тому. Найвеличніший самурай в історії Японії бився не лише мечами. Він воював із власними сумнівами, страхами та слабкостями. І саме ця внутрішня боротьба зробила його легендою. Але що, якби ти зміг оволодіти тими ж принципами? Що, якби внутрішній хаос, який роздирає твій розум щоранку, перетворився на кристальну ясність? Уяви день, коли ти прокидаєшся не від тривоги, а від внутрішньої сили. Коли кожне рішення приймається не під тиском емоцій, а з холоднокровною мудрістю воїна. Мусаші прожив життя, доводячи просту істину. Той, хто панує над собою, панує над світом навколо себе. Його меч був лише продовженням його волі, його техніки – відображенням його характеру, його перемоги – результатом його внутрішнього порядку. Сьогодні ти не носиш меча, але битви залишилися. Вони просто змінили форму. Замість дуелів на світанку – переговори в офісі, замість ворожих самураїв – власні звички, що руйнують твоє життя, замість фізичних ран – емоційні шрами від поразок. Чи готовий ти дізнатися, як перетворити свій розум на найгострішу зброю? Як побудувати таку внутрішню силу, що зовнішні обставини більше не будуть диктувати твою долю? Мусаші залишив нам карту цього шляху. Залишається лише мужність, щоб нею скористатися. Твоя найважливіша битва починається саме тут, саме зараз. І єдиний ворог, якого тобі справді потрібно перемогти, дивиться на тебе з дзеркала щоранку.
Історія знає тисячі талановитих людей, які зазнали краху не від зовнішніх ворогів, а від власних внутрішніх демонів. Олександр Великий завоював півсвіту, але не зміг перемогти алкоголізм. Наполеон підкорив Європу, але програв власній гордині під Ватерлоо. Мусаші бачив це на власні очі. Він спостерігав, як досвідчені воїни падали не від кращої техніки опонента, а від власного страху.
Як стратеги програвали битви через нетерпіння, як майстри меча гинули від власної самовпевненості. Найбільший ворог воїна живе в його серці, писав він у своїх записках. І це не метафора. Це діагноз, який залишається актуальним і сьогодні. Подивися на сучасне життя. Скільки мрій руйнується не через нестачу можливостей, а через страх почати. Скільки проєктів залишаються незавершеними не через відсутність ресурсів, а через прокрастинацію. Скільки стосунків розпадаються не через нестачу кохання, а через неготовність працювати над собою. Твій смартфон знає про твої слабкості більше, ніж ти сам. Алгоритми соціальних мереж використовують твою потребу в миттєвій винагороді. Стрімінгові сервіси експлуатують твоє небажання зіткнутися з тишею власних думок. Інтернет-магазини грають на твоїх імпульсивних бажаннях. Але Мусаші розумів – зовнішній світ лише віддзеркалює твій внутрішній стан. Якщо всередині хаос, то й навколо буде хаос. Якщо в душі слабкість, то життя постійно перевірятиме тебе на міцність. Він провів роки в горах не тому, що тікав від світу, а тому, що воював із найскладнішим опонентом – самим собою. Кожен день ставав битвою з власною ледачістю, кожна ніч – перемогою над сумнівами. Результат цієї внутрішньої війни був вражаючим. Людина, яка навчилась контролювати власні імпульси, стала непереможною у зовнішніх битвах. Воїн, який підкорив власний страх, більше не боявся смерті. Питання не в тому, чи є у тебе внутрішні слабкості. Питання в тому, чи готовий ти їх побачити і почати з ними працювати.
Щоранку, ще до сходу сонця, Мусаші вже стояв з мечем у руках. Не тому, що хтось його примушував, не через зовнішній тиск чи обов'язки, а тому, що розумів просту істину. День, який починається без контролю над собою, закінчується поразкою. Його ранкові тренування не були просто фізичними вправами. Це була церемонія підкорення власної волі. Кожен рух меча – перемога над бажанням залишатися в ліжку. Кожна година практики – доказ того, що дух сильніший за тіло. Сьогодні твоя зброя інша, але принцип залишається незмінним. Твій перший вибір дня визначає усі наступні. Якщо ти програєш собі в першій же битві, дозволиш собі ще 5 хвилин сну, то весь день пройде під знаком капітуляції. Мусаші формулював це так: «Не роби нічого даремного».
Кожна дія має мати мету. Кожна хвилина – сенс. Кожен вибір – наслідки. Подумай про свій вчорашній день. Скільки часу пішло на справжні цілі? Скільки на безглузде споживання контенту? Скільки рішень ти прийняв свідомо, а скільки під впливом миттєвих імпульсів? Справжня дисципліна не означає жорстокість до себе. Це означає ясність пріоритетів. Мусаші не мучив себе аскетизмом заради страждань. Він відмовлявся від зайвого, щоб зосередити енергію на головному. У сучасному світі це може означати видалити з телефону додатки, які крадуть твій час, створити ранковий ритуал, який налаштовує на продуктивний день, навчитися казати «ні» справам, які не наближають до мети. Початок простий. Обери одну звичку, яка руйнує твоє життя. Не 10, не 5, одну. І оголоси їй війну. Так як Мусаші оголошував війну кожному своєму сумніву. Коли ти навчишся перемагати себе в малому, великі перемоги прийдуть самі. Дисципліна – це м'яз, який стає сильнішим від тренувань.
Уяви момент перед найважливішим поєдинком свого життя. Твій опонент – досвідчений воїн, чия репутація наганяє страх на найсміливіших. Натовп спостерігачів чекає на кров. Одна помилка – і смерть стане єдиним результатом. Саме у таких умовах Мусаші навчився найцінніших уроків життя. Не техніці бою, її він засвоїв швидко, а мистецтву внутрішнього спокою, коли весь світ навколо палає хаосом. Дух має бути незворушним, як гора, і текучим, як вода, записував він після чергової перемоги. Ця суперечність і є ключем до справжньої сили. Твої поєдинки відбуваються не на острові, а в переговорній кімнаті, не з мечем, а з презентацією. Але адреналін той самий, страх поразки той самий, і потреба в холоднокровності та сама. Спостерігай за собою наступного разу, коли тиск зростає, коли начальник викликає на килим, коли дитина хворіє, а лікарі мовчать, коли партнер загрожує розлученням. Що відбувається з твоїм диханням, з твоїми думками, з твоїми рішеннями? Більшість людей у стресі втрачають доступ до власної мудрості. Вони реагують інстинктами, а не розумом, приймають рішення під впливом емоцій, а потім довго жалкують про наслідки. Мусаші навчився іншого. В момент найбільшої небезпеки його розум ставав найясніших. Коли інші панікували, він знаходив рішення. Поки опоненти втрачали самоконтроль, він зберігав стратегічне мислення.
Секрет крився не в природних здібностях, а в роках тренування. Він свідомо ставив себе в некомфортні умови, медитував під водоспадами, голодував по декілька днів, спав під відкритим небом у лютий мороз. Сьогодні твоє тренування може бути м'якшим, але принцип залишається. Холодний душ намість гарячого, тиша намість фонової музики, прогулянка намість транспорту, книга намість серіалу. Кожен такий вибір – це інвестиція в твою майбутню стійкість. Коли життя перевірить тебе на міцність, а воно обов'язково перевірить, у тебе буде внутрішній запас спокою.
Після битви при Секігахарі світ Мусаші змінився назавжди. Старий порядок рухнув, могутні клани втратили владу, звичні правила гри більше не діяли. Багато самураїв не змогли пристосуватися та загинули не від ворожих мечів, а від власного небажання змінюватися. Але Мусаші був іншим. Він не чіплявся за минуле та не оплакував втрачені традиції. Замість цього він зробив стратегічний вибір – стати роніном, безгосподарним воїном, який залежить лише від власних навичок. «Вода не має форми, але приймає форму будь-якої посудини», – писав він, спостерігаючи за гірською річкою. Ця думка стала основою його філософії виживання. Сьогодні ти живеш в епоху ще більших змін. Технології, які здавалися фантастикою 10 років тому, тепер визначають твоє повсякденне життя. Професії зникають і з'являються швидше, ніж університети встигають створювати нові програми. Економічні кризи змінюють правила гри в режимі реального часу. Багато людей реагують на ці зміни страхом та спротивом. Вони чіпляються за сталі методи роботи, навіть коли вони більше не ефективні. Скаржаться на нові часи, замість того, щоб вивчати нові можливості. Чекають, поки все повернеться, як було раніше. Мусаші навчив би їх іншого підходу. Зміни – це не катастрофа, це можливість для тих, хто готовий її побачити. Кожна криза створює нові ніші для сміливих. Кожен технологічний стрибок відкриває двері для адаптивних. Ключ не в тому, щоб передбачити майбутнє. Це неможливо. Ключ в тому, щоб розвинути здатність швидко пристосовуватися до нових умов, не втрачаючи при цьому своїх основних принципів. Мусаші залишався воїном, незалежно від обставин, але він готовий був змінити стиль бою, зброю, навіть філософію битви, якщо цього вимагали умови.
Твої основні цінності мають залишатися незмінними, але методи їх досягнення повинні бути гнучкими. Готовність вчитися нове, відмова від застарілих підходів, постійний пошук кращих рішень – ось що відрізняє переможців від тих, хто залишився в минулому.
В останні роки життя Мусаші відійшов від поєдинків. Не тому, що втратив навички. Навпаки, саме тоді він досяг найвищого рівня майстерності. Але він зрозумів глибшу істину. Справжня перемога не в тому, щоб перемогти ворога, а в тому, щоб більше не потребувати воювати. Цей парадокс став основою його останнього вчення. Майстерність починається там, де закінчується боротьба за визнання. Справжня сила проявляється не в демонстрації переваги, а в здатності створювати цінність для світу. Він почав писати, малювати, вивчати поезію. Меч замінив пензлем, але принципи залишилися незмінними. Та сама концентрація, той самий перфекціонізм, та сама відданість процесу вдосконалення. «З одного пізнай 10 тисяч речей», – записував він, працюючи над своїми картинами. Глибоке опанування однієї справи відкриває розуміння законів, які діють скрізь. Сучасний світ одержимий швидкими результатами. Люди хочуть стати експертами за 3 місяці, мультимільйонером за рік, знаменитістю за тиждень. Вони стрибають від однієї можливості до іншої, ніколи не заглиблюючись достатньо глибоко, щоб досягти справжнього розуміння. Але закони майстерності не змінилися з часів Мусаші. Вони вимагають терпіння, наполегливості та готовності витрачати роки на вдосконалення деталей, які іншим здаються неважливими. Обери одну справу, в якій хочеш стати справжнім майстром. Не 10, не 5, одну. І віддай їй наступні 5 років свого життя, не очікуючи швидких результатів, не порівнюючи себе з іншими, не шукаючи постійного підтвердження своєї правоти. Просто роби свою справу кожен день, стаючи на 1% кращим, ніж учора. Мусаші навчив нас майстерність, що це не пункт призначення, а спосіб подорожувати. Коли ти нарешті зрозумієш це, твоє життя змінюється кардинально. Ти перестаєш боротися з обставинами і починаєш створювати їх. Перестаєш шукати визнання і починаєш заслуговувати на нього. Перестаєш намагатися контролювати світ і починаєш контролювати себе. І саме тоді ти розумієш головний урок великого самурая. Стати господарем себе означає стати господарем свого життя.